І так, всім привіт, з вами знову MrUpgreader, і ми продовжуємо грати в Rake. І, як ви пам'ятаєте, ми пережили вже одну ніч, стріляли по самому Рейку, ми його вже побачили. І можна, звісно, постаратися його пристрелити сьогодні. Не знаю, як це вийде. Може, вдасться. Не знаю, чесно, не знаю. Ну, як бачите, в нас збереження іде через ніч. Так, той самий кабан. В общем, іде збереження через ніч. І, допустим, якщо ми вночі, то іде якби збереження від ночі. Якщо ми зранку прокидаємося, то ми вже так якби від дня іде збереження. Ну, хто зрозумів, той зрозумів, той молодець. От. Зараз ми побігаємо, акуратно проставляємо камери, заберемо ці трепи, які ми знайшли там. Там далеко. Так, для початку. Треба глянути, де в нас є камери. Камери є в нас. Палить наш кемп. І камера є на болоті. Я би радив поставити десь в тому окрузі, там, де він першої ночі лазив. Хоча я не знаю, таке враження, що він не буде вже другої ночі тут лазити. Тому я хз. Так, ладно, давайте. Так, мені треба була камера взагалі-то. Ну ладно, є. Так, ставимо сюди. І пробіжимося ще до болота. Так, пробіжимось до болота. І мені цікаво, от я хочу перевірити. Якщо взяти камеру і поставити, а під камеру кинути той же самий треп, да? То рейк попадеться чи не попадеться? І чи взагалі, якщо він попадається, то він не вилазить, то взагалі буде прекрасно. Якщо він попадеться і не вилізе. Буде просто прекрасно. Так. Якісь дерева, корені, от і саме болото. Ой, як разить. Ладно. Пробіжимося в цю сторону. Здається, десь в тій стороні була камера, да? Якщо не помиляюся. Тут десь. Камера десь тут. Де вона? Так, щось я її не бачу. Щось я її провтикав. Так, глянемо. Камера. Прямо на ній стоїмо. А, вот вона. Вот вона. Так, вибираємо камеру. Ставимо. Так, тут у нас палівність вон туди. Якщо візьмемо бінокль. Ой-ой, як же світло. Ну, десь там наша ще одна камера стоїть, так що. Добре. Так, тепер мапа. Глянемо, глянемо, глянемо. Так, у нас є 4 камери, 4 камери стоять. Тепер давайте пробіжимося до того будинку, де ми знайшли ці пастки. Так. Хоч би прямо нам треба бігти, якщо не помиляюся. Ми добіжимо до того будиночка. Здається, якщо не помиляюсь, це він, так?
Ні, це не він, це сусідній від нього. Добре. Пробіжимося зараз, то все позбираємо. І скіпнем день. О боже, олень! Олень? Щось я не знав, щоби тут олені водились. Так. Ми піднімаємо це всю річ. Так, нормально все. Так, супер. І біжимо тепер назад. Ставимо ще десь камеру. А я поставлю сюди камеру. Що далеко бігати? Як можна поставити? Як? А, у нас ще на кабаніка. Так, чекайте, кабана ж прибили. Не поняв. Чотири ж камери. Чотири. Нема більше камер. Так, мені в цю сторону. Видно, кабан живий, значить, виходить. Тоді де він бродить? Ми його попробуємо знайти. Отут ми сиділи тоді. Пам'ятаю першу ніч. Вроді би тута ми сиділи. Да, вроді би тут ми сиділи, да. Так. Тут якесь корито. Біжимо сюди. Вон уже наш уже вихід видніється, вон там. Ух. Попробуємо знову побігати за рейком, якщо вийде. Цікаво, де він там буде тепер лазити. Тому що таке враження, що другий раз він уже в цьому місці не буде. Першу ніч він... О, ми видохлись. Так. Поки глянемо, що в нас є. Значить, у нас є два медкіта, одна камера, один комп'ютер, якась ще жратва якась і чо 0? Як count 0? А, 5. Я думаю, от 5. Якийсь залаг був. Побігли. Так, візьмемо дробаш. Чому ми бігти не можемо? Видно, ми видохлися. Правда, тут такого показника немає, я не знаю. А ось, здається, наш кабан. Да, то наш кабан вон з камерою, видно було камеру. Окей. О, все, ми вже віддихались. Так, ну побігли пропускати день. Yes. Так, пропускаємо день. І будемо палити рейка. Так. Що у нас за звук був? Що рейк уже зняв мені камеру?
Так, перша камера щось мигає. Ще один кабан! Він і другого кабана прибив. Так, п'ята камера. Четверта камера. Третя камера кабан. Друга камера це у нас болото, але поки що я нічого не бачу. На болоті вроді би нічого нема. Також раджу швидше в темноті більше дивитися, тому що не видно нічого взагалі. Так, попробуємо на четверту камеру. Стоп! Стоп, стоп, стоп! Де болото? Болото, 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 де? Вот воно. Що це за фонарики якісь такі світяться? Так, чекайте, болото п'ята і третя, да? Ні, болото п'ята і друга. П'ята і друга. Та ні, вроді би болото чисто. Пусто. Нікого нема. А! Блін! Він так вискочив, прямо як я подивився. Блін, я реально злякався. Так, а де ж він тепер там? Він там десь, він в тій стороні десь лазить. Камеру одну мені зламав. А, де ж він є? Я його не бачу. Я його реально не бачу. Ні, то не він. Це якийсь корінь торчить. Блін, реально вглядаюся, вглядаюся, не бачу взагалі нічого. Де він? Де він? Я його реально не бачу. Тобто він кудись втік. А во-во-во-во-во, лізе, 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 вон, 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 бачите, рухається. Рухається, вон, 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 біжить, біжить, біжить. Точніше, рухається повільно. Вон, вон, воу. Я навіть звуки чую. Тихо, не рухаємося. Не рухаємося. Він, здається, на рух біжить. От, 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 біжить, біжить, біжить. Вообще не рухаємо камерою. Здається, він на звуки камери. Йой, він прям на нас пре. Прямо на нас пре. Ай! Спалив, спалив, спалив. Спалив. І що за звуки такі? Крику якогось такого. Так, кабан живий. То кабан, походу, да? Да, то кабан лізе сюди. Де він знаходиться? Зараз ми визначимо. Кабан. Кабанідзе. А во, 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 тут, коло цього. Коло трейлера нашого знаходиться. Вон, зараз ми можемо його спалити тут, а вот він. <laughs> Лазить. В общем, Rake зламав нам камери. Ой. Rake зламав нам камери. Це погано. Що, невже йти за ним?
Невже йти за Рейком? От таке цікаве питання. Мені якось стрьомно до нього лізти туди. Що якщо наш герой, як тільки Рейк нападає на нього, він зразу все. Коньки відкине. Ну не знаю, не знаю. Ладно. Пішли. Була не була. Погнали до Рейка. Погнали до Рейка. Фух, стрьомно. Дуже стрьомно. Краще ліхтарик включу. Чи може він мене по ліхтарику може палити? Я не знаю, куди я йду, я не знаю взагалі куди. А! Рейк! Рейк, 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 Рейк! Рейк біжить! Рейк за мною, за спиною! Я біжу, я біжу, я біжу! Він справа! Ні, він зліва! Він прямо за мною! А! Ух! А, то він слабенький. Так. Так. Я там бачив вишку. Тут я. А, та він знов на мене біжить. Та що таке? Воу. Він залагав. Ні, він не залагав. Все, біжимо, біжимо, біжимо на вишку. На вишку негайно. Я загубився, я загубився. Біжимо, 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 біжимо. Вон вишка. Це єдиний наш порятунок. Походу. Діла. Виходим, виходим, виходим на вишку. Вилазим. Фу, блін. А. Я реально злякався. Я боявся, що він мене сильно поб'є. А він не так і сильно б'є. Так, ну тут ми можемо його легко палити, просто палити. На easy. Вот, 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 вот лазить. Лазить вон там, але я до нього не дострелю просто-напросто. Зараз ми спустимося. Чуть глянем. Де він там? Де він загубився? Ну, кудись в комиші поліз. А во! Лазить. Ми наближати, віддаляти не можемо. Ні, не можемо. На жаль. Кудись вообще поліз далеко від нас. Вон, вон, лізе, лізе, лізе. Вон поліз далеко від нас. Він сюди прийде взагалі чи ні? Мені от цікаво. Ой, він сюди не прийде. Хто знає, де він дівся? А во, на горі. Він сюди прийде чи не прийде до мене? Тому що зблизька я його запросто можу зачепити, а здалека куди?
Так. Причому приціла взагалі немає. Тобто стріляєш невідомо куди. Ну де він дівся? Я щось вже загубив з радара. Ну. Не видно, не видно його. Що ж таке? А. Вон він. Привіт, дружок. Цікаво, він підніметься на той. Воу-воу-воу-воу-воу! Ти полегче! А, блін, він мене тут знайде. Є, я по ньому попав! Так, все, він запам'ятав, що я тут. Тепер треба. Нагору, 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 все. Куди він побіг? Куди він побіг? Бінокль мені. Дайте. Куди він втік? У нього теж половина ХП уже. І в мене половина ХП лишилося. Де він? Ладно, чекаємо його. Іде, іде хтось. З цієї сторони. Приготуємося. Так. Так, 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 так. Де, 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 де? Вон він, вон він! Тихо. Вон він. Де він є? Куди він побіг? Ти? Ти куди побіг? Я ж по ньому навіть не попав. Просто в пусту вистрілив. В холосту вистрілив. А, так. Перезаряди. По ідеї він сюди приходить уже, так що є шанс його тут пристрелити. Знову він іде. З цієї сторони. Давай, давай, давай. Підходь поближче, так, щоб я тебе прицілити міг. Ну де ти там? Давай. Все ближче і ближче, і не видно його ніде.
А во! Лізе. Лізе, лізе. Є! Попав! Я в нього попав. Бінокль. Куди він втік? Біжить, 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 біжить. <laughs> Спортсмен, блін. Все, втік. В кущі. Ух. Ух, 19 патронів. Ух. Оце так жесть. Вон, вон, вон лізе. А, через зарослі. Вон біжить. Так. Він знов до мене йде. Я його бачу. Тихо. Так, він близько. Цікаво, куди він на цей раз підійде. Ну. А во, опять туда же. А, втік. Втік. Ха. Складно, складно. Дуже складно. По ньому здалека стріляти. А зблизька й не получиться. Ніяк. Зблизька він мене буде бити. Нема, нічого нема. В мене є трепи. Дивіться, що ми можемо зробити. Зараз чисто просто по цьому. Зарашим. Давай. Біжи, поки він не вернувся. Зараз чисто зарашимо. Просто поставимо камеру, а під неї поставимо трепи. Біжимо, біжимо. Надіюсь, він не в цю сторону побіг. Бо тоді я взагалі в шоці буду. Так, є. Поставили. Тепер трепи. Єс, один є. Я так побільше наставлю. А, чую його. Я його чув. Все, тікаємо. І тікаємо. Не дивлячись під ноги, тікаємо. Куди я біжу взагалі? Ви можете мені сказати, куди я біжу? Да, все, мені в цю сторону. Ай, я в дерево вперся. Так. Щас ми подивимося, як йому сподобається. Ті трепи. Так, от я бачу вже світло.
Є, все, ми на місці. Фух. Тепер треба палити його там. Я не впевнений, чи я його пристрелю. Фух, в нього багато ХП. Так. Є. Так, остання камера, четверта. Вот, він тута. Да? Да. Попався, попався, попався. Ой, який неприємний звук. Він попався, він попався. Він попався, йому зняло ХП. А що це за звук був такий? Стрьомний. Він що знов вернеться сюди. Зато його можна так коцати просто без патронів. Вот, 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 біжить, біжить. Біжить звідкись. Попався! Ой! Що за звуки? Попався, він попався, реально, йому зняло ХП. Там показує зверху, що ХП знімає. Де він? Він звідси бігає, чи що? Походу. Ну не звідтам же. Так. Вон та вишка. Ну де ти там? Кроки чув. От, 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 біжить, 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 біжить. Біжить, біжить. Готуємо вуха. Ай! Що це за звук такий, реально? Це що, камера так звучить, чи що? Чи це він так кричить? Вот, от, опять. Ну. Попався! Блін, що це за звуки такі? Во, опять біжить. Щось він занадто. Попався. Та що за звуки такі? Капець, неприємні звуки. Таке враження, що вона псує звук, чи що в камері. Такі поміхи йдуть. Ужас. Звуки ужас. Конечно. Так. В неї вже пів хп лишилося. Половина хпшок. Ох. Надіюсь, ми її доб'ємо. Бачите, вона камеру не ламає, вона тупо попадає на ці. На трепи і все, і не може далі бігти і взагалі нічого робити. Просто втікає. Не знаю, чи повезе нам її так зловити.
Вот, біжить, біжить, біжить. Давай. Во, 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 прям на нас! Вона зняла камеру, він зняв камеру, Rake. Блін. А як він її зняв? Я от не розумію. Як він її зняв? Так, ці камери мені не потрібні. Кабан вообще тут не бігає, він там не бігає взагалі, він тут рядом бігає, рядишком. Як він зняв камеру? Там ж навколо всюди були ці. О! Бачу. Бачу його. Я його бачу. Я його бачив. Він рядом. Вон, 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 вон біжить прямо на мене. На! Та ти. Він прийшов до мене, він прийшов сюди. Він прийшов в цей. Він тута? Да? До мене прийшов. Оце реально жорстко. Біжи. Так, ти тепер будеш мій агент. Ти будеш мені показувати, що там відбувається, тому що ну нафіг. Я туди не поткнуся вже. Так, кабан. Докладуй. Так, все добре. Де Rake? Не видно його. Так, от клітка. Кабан, не в ту сторону йдеш. В іншу йди. От кабан. Вроді би Рейка не видно. Ще хто його знає, краще дістану я зброю. Rake. Ти тут? Що за? А, в мене пушки нема. Пушку забрали з рук. Куди він втік? Він тут, він рядом, він рядом, він просто рядом. І що це було за аномалія така літаюча? Що це таке було? Якби не вона, я би його вже пристрелив.
Що за аномалія? І що це таке? Що це за світло таке? А, то есть, якщо ми виключимо оце, то у нас буде світло таке. Капець, що за аномалія була? Якесь літаюче синє поле, чи що то таке? Якісь полтергейсти літають тут. Ну де ти там? Вот, біжить. Ти де? Вот, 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 біжить. Є! Є! Хорош! Дві всадив пулі в нього. Вот він де побіг. Я те щас найду. Ні, він втік. Далеко втік. Я туди не хочу йти. Тут я хоча б хоч трохи та й в безпеці коло світла. Причому, коли знаю, куди він побіг, з якої сторони буде вибігати, то легше якось трошки. Так. О, здається, кабанчик не вернеться. Вот-вот-вот біжить. Ти де? Ти де? В лівому вусі? Давай! Чо в нього Є, попав! Ювелірний! Ай! Є, я його щас пристрелю! Стій на місці! Він залагав, походу. Він реально залагав. А, ні, не залагав. Блін, такий шанс. Мене два патрона, мене два патрона. На два вистріла лишилося. Капець, два вистріла. Надіюсь, я попаду. Не можна тепер промазувати взагалі два патрона. Так, він в ту сторону побіг. Треба уважно слухати, звідки він біжить. Так, він з цієї от сторони може прибігти. Що минулого разу він звідти щось прибіг. Ой-ой-ой. Звідси. Звідси біжить. Вон, вон, вон. Та ні. Є! Один патрон лишався. І ми виграли. <laughs> Ха-ха-ха. Супер. Ну що ж, ми пройшли цю гру. Всім дякую за перегляд. З вами був MrUpgreader. Всім до побачення.